Якщо ви зайдете в магазин і війдете на полиці з яблуками, вряд ли ви знайдете яблучко, уражене паршею, тому що в промисловому вирощуванні з цим патогеном працюють дуже активно і роблять ряд оприскувань в березні і квітні. Вдома є яблучка з паршею, і я вам розповім, як зробити так, щоб вони були чисті і не перенаситити дерево з хімією, а себе не обтяжувати оприскуваннями. Парша яблук – одне з захворювань, наслідки якого ми бачимо саме на яблучку. На ньому ще видно підшкірну плямистість, але всі інші захворювання яблуні, борошниста роса, філостекоз, іржа, чорний рак яблуні, моніліоз – це захворювання гілок і листя, які на яблуку не видно. Тобто вони мають опосередковану дію на вигляд урожаю. Але на яблучку їх не видно. Парша розвивається тільки на яблуні і починає розвиватися дуже ранньою весною. Спори здатні вразити зав'язь і дозрівші плоди. Зимує гриб на опалому листі, і це є первинним джерелом уражання рослин навесні. Аскоспори дозрівають і розсіються при міні вологості і температурі плюс 7 протягом 6 годин, а проростають вони навіть при температурі плюс 2. Інфекція вражає лише молоде листя віком до 25 днів і може давати 4-10 поколінь генерацій за сезон. Тому парша активна при дуже низьких температурах повітря і вражає яблуню у фазі набухання бруньок, зеленого конусу і розового бутону. До рожевого бутону, тобто до 25 квітня 1 травня, проводять в промислових садах 4 обробки. Перша в середині березня, друга на початку квітня мідьвмісними препаратами Косайд, Блубордо, Чемпіон, Медян Екстра. В середині квітня до мідьвмісного препарату додають препарати на основі сірки, кумулюс Джет, що буде мати ще додаткову пригнічуючу дію на кліщів. Під час відокремлення пуп'янка в стані рожевого пуп'янку роблять оприскування препаратами Хорус. Тобто четверте оприскування – це початок травня, кінець квітня. І про Хорус, саме про Хорус я хотіла би розповісти. Хорус містить діючу речовину, це проденіл. Він має профілактичну і викорінюючу дію. І особливо важливо є те, що Хорус активний при низьких температурах, тобто при плюс 3 він вже працює. Протягом 2 годин він заходить в рослину і вже не змивається з дощем. Він дуже ефективний на паршу, має опосередковану дію на інші захворювання плодових, альтернаріоз, моніліоз, борошнисту росу. Норма розходу 3-5 грамів на 10 літрів води на ручний оприскувач і 10 грамів на ранцевий бензиновий оприскувач на 10 літрів води. Не можу не згадати препарат Брунька. В бруньку поклали все ж таки можна. Там є і фосфорна кислота, і фосфатил алюмінію, і імідаклоприд, і лямбда-цигалоприм, напхали все. Але нас цікавить фунгіцидна складова, і особливо я б звернула увагу на фосфіт алюмінію. Його дія стимулювання імунітету. Тобто, коли в рослину заходить грибна інфекція, вона починає виділяти виробляти фенольні сполуки, які захищають її від цієї інфекції. Ці фенольні сполуки токсичні для паразита. Вони накопичуються, закривають шлях до клітини рослини, перешкоджаючи проникненню гриба у тканини і розрушають грибницю. Це механізм стимуляції імунітету. І якраз фосетил алюмінію стимулює вироблення цих фенольних речовин. Тобто, таким чином він стимулює імунітет, і саме цей ефект має брунька. Це сама якби основна її фішечка фунгіцидна. Так як вона має ще в своєму складі інсектициди, знищує шкідників, зокрема лямбда-цигалоприн діє при низьких температурах, на відміну від імідаклоприду, який там теж є. В дозі 20 мл на 10 літрів води. Вона досить ефективна по зеленому конусу. Але брунька палить, тому бажано зробити її все-таки по зеленому конусу. І як висновок, для домашніх умов можна зробити наступні обробки. Першу обробку мідь-вмісним Медян Екстра Блу Бордо Чемпіон, додати препарат 30В, це зробити в березні. Про 30В я розповідала, подивіться в попередніх відео. А другу зробити в квітні Хорус або Брунька. Третя обробка буде по цвітінню препаратом Скор, але про нього я розповім пізніше. Здорових вам рослин!